Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторна повітрядувка PB22. Маленька та зручненька. За допомогою цього інструменту ви не тільки швидко приберете свій двір або щось іще, а швидко впораєтесь із надувним матрасом, якщо його потрібно накачати або навпаки здути. А в комплекті постачання ми знайдемо саму маленьку та компактну повітрядуйку, насадку для прибирання, насадку для того, щоб ми змогли накачати або здути той самий матрац. Також є інструкція з експлуатації. Ну а для того, щоб почати працювати повітрядувкою, по-перше, треба її дозібрати. Одягаємо насадку. Ну а так як наш інструмент акумуляторний, потрібно під'єднати наш 20-вольтовий акумулятор. Ну а керується інструмент дуже просто. Для цього він має одну єдину трипозиційну кнопку «Вимкнуто» та дві швидкості. Перша невеличка, друга побільша. На першій швидкості двигун обертається із частотою 8000 обертів на хвилину, на другої 15 тисяч обертів. При цьому максимальна швидкість повітря 68 км на годину, а максимальну кубатуру 90 за годину. Ми взяли акумулятор на 4 Ах, але в залежності від об'ємів ваших робіт ви можете взяти і 2 Ах, якщо це невеличкі об'єми, а якщо це величезні об'єми, краще взяти 8 ампер-годинний акумулятор. Вага повітрядуйки без акумулятору складає всього 1 кг, тобто вона легка та зручна в використанні. Хоча цей інструмент і не важкий, а завдяки гумовому покриттю на рукояті керувати цим інструментом ще простіше. Отже, цим пристроєм ми можемо не тільки навести лад у садочку або у дворі, а ще завдяки маленьким розмірам можна взяти його з собою, наприклад, на природу, і роздути багаття, якщо ви жарите барбекю. Або на пляж. Там ви зможете за допомогою другої насадки швидко накачати або спустити той самий матрац. Для цього просто змінюємо насадку. Цю знімаємо, а цю встановлюємо. В залежності від того, який саме отвір у вашому матрасі умовному, встановлюються різні насадки. Більша або менша. А якщо ми вже накупалися і нам потрібно здути наш матрац, переставляємо насадку ось на це місце та здуваємо наш матрац, але дуже швидко.
Ну а на цьому у нас сьогодні все. Знайомство із повітрядувкою акумуляторною PB22 ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо лишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!